Шановні спортсмени, тренери, всі прихильники плавання, також спортивного плавання і взагалі спорту міста, області нашого. Я хочу привітати всіх з наступаючим новим роком, побажати в першу чергу всім миру та перемоги. Хочу подякувати нашим захисникам за цю можливість наших дітей тренуватися, показувати досить такі чудові результати, я вважаю, в цьому році. І хочу побажати, щоб наші, наша спортивна сім'я ставала все сильнішою, і наші змагання як на рівні міста, області, країни тільки покращувалися, щоб наші спортсмени прославляли нашу Україну на міжнародній арені. Так як наступний рік буде олімпійський, я бажаю всім нашим спортсменам, ті, які будуть приймати участь на Олімпійських іграх, тільки перемоги і щоб український прапор майорів на олімпійській сцені. І всім бажаю міцного здоров'я в новому році, щастя, здоров'я, всіх з наступаючим новим роком.
В наступному двадцять четвертому році хочу побажати усім, по-перше за все, те, на що ми заслуговуємо більше за все, це перемоги та миру, миру і ще раз миру. Щоб в нашій країні настав мир, щоб було благополуччя, була злагода, було розуміння того, куди ми йдемо і до чого ми прагнемо. І е, хочеться також побажати усім самого головнішого – це здоров'я, щастя, благополуччя, щоб усі ваші мрії, які були заплановані на наступний рік, були виконані.
Хочу привітати всіх з наступаючим новим роком. Хочу побажати кожній сім'ї святкувати це свято у сімейному колі, щоб всі були вдома, живі та здорові. Я, як тренер школи акробатики «Кенгуру», бажаю своїм вихованцям, щоб їх мрії здійснювались і все було добре.
Шановні друзі, шановні любителі баскетболу, я всіх вітаю з новорічними святами. Бажаю, перш за все, мирного неба над головою. Дякуємо З С У для, за те, що вони нас обороняють, і за те, що ми маємо змогу займатися баскетболом. Всім здоров'ячка, успіхів баскетболу і е, всього найкращого.
Хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Побажати всім міцного здоров'я, щастя, процвітання, родинного затишку. І щоб новий дві тисячі двадцять четвертий рік був роком нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!